9 серпня. Навіщо пити багато води? А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Євангеліє від Івана, 4 розділ, 14 вірш. Кирило влітку гуляв у дворі. Бабуся запросила онука зайти додому та попити води.
Бабуся, навіщо треба весь час пити?
Запитав хлопчик.
Наш організм постійно втрачає вологу, і її треба поповнювати.
Відповіла бабуся. Взяла прозору склянку, попросила онука подихати в неї, а потім сказала.
Бачиш, склянка запотіла. Це під час дихання з організму вийшла волога. Водичка йде, коли ми дихаємо, а також коли потіємо.
Я все зрозумів. Коли ти, бабусю, стала про воду говорити, я відразу захотів її попити.
Сказав Кирило.
Вода – дивовижне творіння Боже. Я завжди нею захоплююсь. Вона нас очищує та зцілює.
Пояснила бабуся.
Як зцілює?
Поцікавився хлопчик.
Якщо ми не будемо регулярно поповнювати свій організм водою, згодом відчуємо втому, потім почне боліти голова. А варто випити склянку води, і ми знову бадьорі та веселі.
Пояснила бабуся.
Це яка ж вода чудова!
Захоплено промовив Кирило і радісно побіг гуляти. Важливе. Дякуємо Господу за його чудесний дар – воду.